В одній чарівній країні жили-були зубки. Так-так, звичайнісінькі зубки. Серед них був один малесенький зубчик на ім'я Зубастик. Зубастик дуже любив хрумкати горішки, гризти яблучка і цукерочки. У цій чарівній країні у всіх зубів були свої будиночки, де вони їли, спали і чистилися. Наш зубчик дуже любив поспати і поїсти, а ось чиститися щіточкою йому зовсім не подобалося чомусь, ліниво йому було. Задоволення від цієї справи ніякого, користі теж не бачу, розмірковував так Зубастик. Тільки час даремно витрачаю, краще би пожувати в цей час цукерку. І одного разу вирішив зубчик зовсім перестати чиститися. Цілими днями безперервно Зубастик хрумкав горішки і їв різну смакоту. Весело йому жилося і не доводилося двічі на день витрачати час на чистку. Одного разу Зубастик пішов у гості на день народження до друга. Коли він прийшов додому до нього, то чомусь ніхто не хотів з ним розмовляти і гратися. Що це з ними? Раніше ж їм подобалося зі мною гратися, засмутився Зубастик. Там був величезний смачний торт із шоколадом і горіхами. Зубастику теж дістався шматочок торта, але на загальний подив, як тільки Зубастик спробував тортик, то відразу закричав, наче від болю, заплакав і втік. Що це з Зубастиком? Раніше ж йому подобалося їсти солодощі, здивувалися всі. А у Зубастика так розболілося все-все від цього шоколадно-горіхового торта. Ой, як було боляче! Навіть плакати і ворушитися було жахливо боляче. Напевно, я вмираю, вирішив Зубастик і побіг швидше в лікарню. У лікарні його зустрів добрий лікар Чистозуб. Оглянув він Зубастика, похитав головою і сказав: Так, це дуже важкий випадок. Я нічим не можу тут допомогти. Невже це все? Невже я більше ніколи не зможу хрумкати? Злякався зубчик і гірко-гірко заплакав. Лікар Чистозуб спокійно відповів: Будеш ти хрумкати ще чи ні, залежить тільки від тебе. Кожен сам повинен стежити за своїм здоров'ям. Ти, дорогий Зубастик, коли востаннє чистився, наприклад? Зубастик задумався і не зміг пригадати, коли це було востаннє. Давним-давно, напевно.
М, і ти ще дивуєшся, що тобі так боляче їсти? Здивувався лікар. Ти що, не знаєш, для чого зуби чистяться? Ні, невпевнено простогнав Зубастик. Зуби чистяться для того, щоб на них не накопичувалися бруд і залишки їжі, адже все це залишається на зубках. І якщо не чистити зубки спеціальною щіткою, то весь цей бруд починає руйнувати зубки. Саме тому у тебе все так болить, Зубастик, відповів доктор Чистолюб. Вирішуй сам, якщо ти хочеш одужати, то чисться вранці і ввечері, і не шкодуй на це час. Зубастик кивнув і бігом побіг додому. Знайшов там свою зубну щітку і довго-довго відтирав з себе весь бруд. Потім зубчик подивився на себе в дзеркало і побачив, що він весь покритий маленькими дірочками, які під брудом було не видно. Що ж я з собою зробив? Гірко зітхнув Зубастик. З тих пір пройшло багато часу. Зубастик ретельно кожен день чистився вранці та ввечері. Він знову став білим і міцним. Він знову зміг їсти горішки та солодощі. Тільки от маленькі дірочки так і залишилися, як нагадування про його ледачий вчинок. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.